All I'm saying.
Друзі, вітаю на каналі Слава Україні! Мене звати Яна, і сьогодні я маю для вас ось такий от секретний мішечок, але дуже цінний в наш час. У мене тут ліхтарик павербанк в одному флаконі. Він має 4 режими освітлення, а також SOS-сигнал. Що дуже зручно, тут є ось такі от гачки, які можна, наприклад, підвісити до люстри. І коли дійсно не буде електроенергії і світла, ви цього навіть не відчуєте. EcoFlow до ліхтарика пропонує ось такий от чохольчик, що дуже зручно, наприклад, на вулиці. Ви собі вкинули, і у вас на вулиці і світло є, і телефон завжди буде заряджений. Або зарядити сам ліхтарик павербанк, або, наприклад, якийсь гаджет, є ось такий USB-провід. Насправді цей ліхтарик мені дуже сильно подобається, він дуже гарно підсвічує моє обличчя. Більше інформації на цей ліхтарик, на зарядки, на станції, на акції та інші автономні пристрої ти можеш дізнатися на сайті компанії або ж у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Залишайте внизу свої запитання, підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступного відео. Па-па!